Їдучи сюди, я думав, що можна сказати хорошого про освіту. Зараз багато про неї поганого говорять. І насправді в такому форматі, як ми говоримо, краще, очевидно, говорити про речі оптимістичні, хороші і речі, які дійсно підтверджують, що освіта – це не просто формальність, диплом, як це є зараз. Це є дуже важлива сутнісна річ, глибоко антропологічна річ. А, власне, про освіту зараз дуже багато говорять, тому що, як і політика, вона стосується кожного. І дуже багато з'явилося експертів з освітньої політики, які часто, густо, не розуміючи сутнісних процесів, починають висловлювати свої думки. Насправді, моя позиція полягає в тому, що кожне з питань освіти потрібно глибоко досліджувати. Але, тим не менше, про освіту треба сказати, що це річ глибоко укорінена в самій людині. Згадаємо свою першу вчительку, згадаємо свого університетського викладача, якого ми пам'ятаємо. Можливо, він був один, можливо, їх було двоє. Але вони нам створили те, що ми називаємо сенсом нашого подальшого професійного життя і взагалі життя як такого. Я хотів сьогодні розповісти три невеличкі історії про себе і про кожного з нас. Перша історія про початкову школу. Уявіть себе в початковій школі, в 4 класі. Заходить вчителька і говорить: діти, сьогодні ми ліпимо коника. Показує цього коника, коник, власне, такий красивий, правильний. І ви всі починаєте щось ліпити цього коника. Ліпите, ліпите його. Але через буквально 5-10 хвилин деякі діти, ви бачите, що вони не цікаво ліпити коника. Вони починають ліпити там, не знаю, корівку, тому що вони влітку були в бабусі, і в бабусі вони бачили корівку, смачне вона молоко давала. І от вони пам'ятають смак цього молока з дитинства, і вони ліплять цю корівку. Вчителька їм робить одне зауваження, друге зауваження. На другий день знову каже, знову діти ліпимо коника. І знову діти ліплять коника, і ви сидите і думаєте, ну що я роблю, власне, навіщо мені цей коник? Ви берете альбом і починаєте малювати чи робити щось інше. Зрештою, проходить тиждень, щотижня ви ліпили коника. У вас вийшов в кінець кінцем якийсь коник з чотирма ногами, але з рогами, з вим'ям, і ви не розумієте, власне кажучи, це коник чи не коник, але у деяких дітей вони вийшли доволі пристойні. Як ви думаєте, чий коник поїде на конкурс дитячої творчості? Ну, звичайно, коник вчительки. Власне кажучи, ваш коник не поїде в будь-якому випадку. Ця перша історія, на мій погляд, яскраво ілюструє, чому ми неправильно розуміємо освіту з самого початку. Ми дітей стандартизуємо, виганяємо під якусь навчальну програму і не даємо розвивати їхнім здібностям. І от уявіть собі другу історію. Ви вже в старшій школі, де з'явилися предмети, наприклад, вам подобається біологія. І ось урок присвячений грибам. Гриби, говорить вчитель, є їстівні, є шампіньйони, є білі гриби.
І вам цікаво, чому в магазинах на полицях супермаркету лише шампіньйони, ви бачите, або там лисички ізрідка. Чому немає білих грибів, або принаймні їх дуже мало? Вчитель вам відповідає, це розумний вчитель, він говорить, там Маша, Петя, да? Тому що ще в науці немає, не існує як способів, яким чином можна ці білі гриби, власне кажучи, виростити. Шампіньйони можна, а білі гриби не можна. Щоб виріс білий гриб, говорить вчитель, потрібний дубовий гай. Можна лише посадити дерево, почекати 100 років, і лише там, можливо, з'являться умови, де виростуть білі гриби. Ця друга історія показує нам, що ми не можемо рослину чи гриб висмикнути щипцями з ґрунту. Ми можемо лише поливати її і чекати, поки вона сама виросте. Тобто освіта – це, власне, створення умов для того, щоб сам учень розкрив свої здібності, а аж ніяк не директивні якісь заходи чи зусилля навіть самого вчителя, лише умови. І ось нарешті ви вступаєте в університет. Університет, ви завжди знали, що ви будете вчитися в університеті. У вас не було інших варіантів, вам завжди говорили, обов'язково університет. Зараз це не просто престижно, це такий стандарт, скажімо. От, ви вступаєте в університет, заходите і уявіть цей університет не університетом, а великим вокзалом. Ну, Київський вокзал чи вокзал вашого міста великого, з якого б ви міста не були. Уявіть цей вокзал. Ви заходите, там безліч людей, величезні черги до кас. До каси треба стояти 5 років, тепер уже 6. От ти стоїш до каси 6 років, і, власне кажучи, ти розумієш, що якщо ти не вистоїш всю чергу, в тебе в житті не буде ніякого шансу. Але чим далі ти стоїш, рік стоїш, другий рік стоїш, ти думаєш, ну, а що я тут, власне, роблю? Навіщо це все мені? Але тебе окрикують, без диплома, без квитка, ти не сядеш на потяг. І не саме цікаве, що ці люди праві, на потяг ти не сядеш. Але ти отримуєш нарешті цей квиток, приходиш на перон, а поїзда немає. Або він йде не в тому напряму, або там уже сидить інший пасажир з таким же квитком, власне, дипломом, як і ти. І ти розумієш, що цей вокзал насправді примарний вокзал, насправді це величезна ілюзія, і ті квитки, вони не дають того життєвого шансу, який давали раніше. І от ти розумієш, що весь твій досвід попередній, який був пов'язаний з початковою школою, з коником, середньою школою, з грибами, ти розумієш, що в цьому вокзалі ця вся стандартна система, вона ламається. І насправді та освіта, яку ти здобував, яку ти добре здобував, ти був відмінником, наприклад, чи там хорошистом, добре вчився, насправді вона не спрацьовує. Яка відповідь на це? Ну, тут можна багато, звичайно, шукати відповідей. Я хотів би згадати таку невеличку історію, яку нам пропонує Ніцше. Так, саме той Ніцше, який сказав, що Бог помер. У нього є цікава теорія про Три етапи розвитку людської особистості. Це етап верблюда, лева і дитини. Хто знає цю історію, може вимкнути це відео, хто не знає, послухайте коротко. Всі ми народжуємося верблюдами. Ми впитуємо досвід певний, певні знання. Від кого? Від батьків, від родини, від церкви, від держави, від школи. Впитуємо цей досвід і, в принципі, нас це задовольняє. Ми стаємо нормальними бюргерами, нормальними членами суспільства. І, власне кажучи, таких людей в суспільстві в кожному 90%. Але ви нещасливі. Ви розумієте, що щось тут не те. І в деякій мірі деякі з цих людей настільки незадоволені своїм станом, що вони поривають з цим минулим, і вони перевертаються, вони стають левами. Верблюд стає левом, пише Ніцше. Лев, він живе не в минулому як верблюд, а в майбутньому. Це хто? Революціонер, поет, політик. Це людина, яка незадоволена, вона абсолютно протестує проти системи. Ну, правда, протягом всієї історії верблюди левів що? Палили на вогнищах, садали в тюрми, власне кажучи, в божевільні закривали. Тобто тут величезна боротьба. Але що цікаво, лев, для нього головне – це боротьба. Для нього головне – це процес, а не результат, власне кажучи. І коли він бореться, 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 він розуміє, що і це не приносить щастя. І ось тоді інколи, дуже зрідка, окремі леви стають, знову перевертаються і знов і стають дітьми. Дитина, вона не живе ні в минулому, як верблюд, ні в майбутньому, як лев. Вона живе в сучасному. Вона вільна від заперечення і минулого, і сучасного. Тому будьте як діти. В цьому, я думаю, сенс сучасної освіти. Освіта дуже укорінена в суспільстві, тому змінити освіту без змін в суспільстві неможливо в принципі. Це і величезна ілюзія, що може бути якийсь Авалон, якась свята земля, університет, відкриваєш величезні колони мраморні, і ти дивишся, о, храм науки. Да? Храм науки може бути тільки тому, що холодно зараз вимикають опалення, ви знаєте, взимку в багатьох корпусах задля економії. А якщо більш серйозно говорити на ваше питання, то, звичайно, тут декілька є компонентів. Перш за все, це відкритися до світу. Треба не закриватися в мушлі, як той равлик, а треба бути відкритим до світу. Треба обов'язково співпрацювати з закордонними університетами, закордонними науковими школами, просто бувати, подорожувати. Тому що освіта, можна порівняти освіту з ландшафтом. Ти не можеш бути в одному місці зараз і знати все, що відбувається в світі. Ти повинен поїхати в Францію, щоб зрозуміти француза. Ти повинен поїхати в Японію, щоб зрозуміти японця, хоча б трішки. Власне, освіта в ідеальному її стані, вона, як писав ще Дьюї, вона глибоко укорінена в досвіді, тільки через досвід. Але чи мають наші школярі чи студенти реальний досвід? Ви відкриваєте рекламний буклет і кажете, що от академічна мобільність, ви можете поїхати в будь-яку точку світу. Але чи реально поїхати, скажімо, звичайному студенту? Тут величезний соціально-економічний фактор. Тому, відповідаючи на ваше питання, власне, без зміни соціально-економічної ситуації змін в освіті не буде, буде лише їх імітація.
Я хотів би скористатися історією, яку розповів Кен Робінсон, видатний дослідник і спікер освіти. Він розказав таку історію, що одна дівчинка дуже погано вела себе на уроках. Вона була бешкетницею, постійно заважала іншим вчитися, і от мама повела її до лікаря. Це було ще в 30-ті роки ХХ століття, от були такі стіни у лікаря дубові, до речі, як у нас тут. І от лікар такий в такому ж кріслі, як я зараз сижу, він почав спілкуватися з мамою. Спілкувалися вони хвилин 20, і потім каже: дівчинко, ти посидь тут 5 хвилин, ми з мамою вийдемо, обговоримо конфіденційно деякі речі. Вони вийшли, а двері були, як тут, прозорі. І вони дивляться, що ця дитина схопилась з ніг і почала танцювати. І лікар сказав мамі: ваша дитина не хвора, вона танцівниця. І ця дитина потім стала видатним хореографом, лауреатом багатьох премій, заснувала мюзикл «Cats» відомий, стала мультимільйонеркою. А інший би лікар би і інша мама посадили б її на якісь таблетки і сказали б, заспокоїли б її, цю дитину. Тому порада батькам: прислухайтеся до здібностей своєї дитини. Обов'язково не змушуйте її ходити на всі-всі там гуртки, але дивіться, що вдається найкраще, і не бійтеся слідувати за покликанням своєї дитини. Як би це не звучало, можливо, не прагматично чи ідеалістично, але зрештою ми на IDEALISTmedia, тому ідіть за тим, власне, що подобається вашій дитині. Ось така проста порада. Зрозумійте, в чому вона крута, що їй вдається, і насправді це задоволення, від якого важко потім відмовитися. Якщо ти знайдеш таку роботу, ти не будеш працювати жодного дня в своєму житті. Матеріальний чинник, він має бути все-таки на другому місці. Обов'язково треба поєднувати це, ну, нехай це буде поки що в форматі хобі. Я запропоную такий компромісний варіант. Нехай це буде, скажімо, близьке щось до вашої основної професії, в чому ви можете розкриватися. І потім, можливо, ваша оця друга, ваше хобі стане вашою професією вже, можливо, років 30, коли вам буде, чи там навіть 35-40. Тобто тут не треба поривати дійсно з соціально-економічними якимись моментами і розуміти, що в якому, власне, середовищі ти живеш. Але, зрештою, не треба на нього орієнтуватися і треба вириватися з цього середовища. Історія знає багато прикладів, коли людина виїжджала з своєї місцевості, з маленького села. Та, власне кажучи, подивіться на портрети цих людей, які ви тут бачите. Вони всі з маленьких містечок, з маленьких сіл. І вони поїхали в столиці і там померли, умовно кажучи. Тому що всі видатні люди народжуються в провінції, помирають в столицях. Тому тут треба вирватися з цього середовища. Але, можливо, робити це поступово. Хай це буде спочатку вашим хобі, але потім, можливо, на якомусь етапі це стане вашою професією.